Коли в душі болить, телефонуй. Я обіцяю плакати з тобою. Всі рани ти молитвою лікуй, ділись зі мною радістю, журбою. Коли у серці буря, напиши, я обіцяю, помолюсь за тебе. Свій смуток ти у ніг Христа лиши, піклується про нас сьогодні небо. Коли тривожно дуже, приїжджай скоріш до комендантської години, щоб випити при світлі теплий чай, обговорити сотий раз новини. Настане день, закінчиться війна, ми зможемо знов друзів обійняти, кого від нас забрала чужина, хто мусів геть від обстрілів тікати. Ти знаєш, всі ми стали як рідня, біда нас поріднила, об'єднала. Напевно, не було одного дня, щоб ми за ближніх не переживали. Коли позаду буде горя, жах, то пригадаєм разом зі сльозами, як ми молились Богу по ночах, як плакав Він хвилини ті із нами. Згадаєм, як згадаємо, як з неспокійних снів нас вибухи і обстріли будили, як проводжали на перон синів, як хліб пекли, вареники ліпили. Згадаємо зруйновані міста, пожежі і повітряні тривоги, як у, тремті, у тремтінні з вірою в уста просили щиро захисту у Бога. Ми пригадаємо все після війни. Людей, що надавали допомогу, завжди нам будуть снитися ті сни, як нас провів Господь до перемоги. А поки що лютує ворог злий і кидає знов ненависті брили, врятує Україну Бог живий, бо з нами Він, і Він розкрив над нами крила. Господню ласку завжди пам'ятай, нам знов в молитві скоро, знов до бою. Коли в душі болить, телефонуй, я обіцяю плакати з тобою. Слава.